Жінка, жінка, українська жінка, сила волі, щирість у душі, пишна пава, легка, мов пір'їнка, переш, вариш і пишеш вірші. У руках твоїх кипить робота, розумом колег своїх вражаєш. До кінця зрозуміє, хто ти, той, кого любиш і кохаєш. Доброзичлива, щедра, люба, солод, мед й перчинка. Для когось рай, а комусь згуба. Українська колоритна жінка. Ти, мов квітка, в щасті розквітаєш, народжуєш і любиш дітей. Всім навколо увагу приділяєш, безліч маєш планів, добрих ідей. У любові виростають крила, красива, ніжна, мудра, чарівна. Ти натхнення, чоловіча сила, перемога, коли йде війна. Ти своєю вірою й підтримкою надаєш відваги воїнам в борні. Це прекрасно бути українкою. Українка живе у мені.